Усім доброго дня, пані та панове! Чоткі новини почнуться зараз знову, усім миру, а ворог нехай летить у прерію і нехай
розвалюється гнила Російська імперія.
В Криму окупантів наздогнала кара, бо нанесено удар був по мосту Чонгара. Що в ГУР на це сказали, знаючі люди?
Можна лише коментувати, що далі буде.
Про кому Буданова російський фейк був, але живий і здоровий наш голова ГУР. Народ їх їсть усе, що вигадується владою.
Це страшно, повністю у них мозок знищений пропагандою.
А збірна вже з Ребровим пару матчів зіграла, Македонію та Мальту у відборі подолала. Та поки нестабільна у Реброва банда.
В першому таймі не було команди, а у другому таймі була команда.
Міноборони Росії треба йти за лікарями, там знов.
Возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами.
Діагноз: звивини мозку в їх уряді.
Це тонше, ніж комар пісяє, там немає чого нащупати.
Дамбу у Каховці підірвали росіяни, неабияк постраждали. Наші громадяни не розуміють ще масштабів те кремлівське зло, та очевидно всім.
Росія вкотре пробила дно.
Та цей екоцид нас тільки згуртував. Багато хто поїхав і тварин рятував. Українці дуже чуйні, як ніколи єдині.
Дбаємо про одне одного і про Україну.
Реакція ООН була фактично ніяка, і це ще сказано, повірте, дуже м'яко. Оцінку їх роботи в Грети Тунберг запитай, і красномовне отримаєш.
Not very high.
Є проєкт благодійний, що зветься «Герой Кар». Він чимало вже автівок ЗСУ надав. Розуміють, як у ворогів викликати біль і яка саме потрібна.
Машина, в смысле? Автомобіль.
Актуальний в них збір «Громобій» на пікап. Аеророзвідці дуже потрібен твій донат. За лінком переходь, щоб перемога швидше сталась, бо
не потрібна Росія в такому вигляді світу, якому вона є зараз.
В Київ приїздила африканська делегація, де до Путіна лояльна кожна друга нація, та після вибухів мають по-іншому співати.
Батько наш Бандера, Україна мати.
А ще для укриттів якісь чиновники-барани закупили, не повірите, барабани і на 1,5 лями ще овочерізки, а крайнього нема. Це просто якась За образу жінки і довгий язик Тараса Чорновола запіхали в смітник.
піська.
Що батько сказав, навіть важко уявити.
І це вже я щасливий, що вдалося це зробити.
Ще була новина, що країну сколихнула, пообідала в Єгипті росіянином акула. Не тільки пес Патрон тепер герой у маляток, а віднині ще й Лепсу, що війну підтримав публічно, концерт в Казахстані відмінили. Що логічно, до того ж гріші, уважним бути варто, бо...
І за плювок в морду Лепсу даю $1000 зразу на карту.
Ще було, що під Москву прилетіли дрони.
Тим, хто це зробив, особисто шлю поклони. Ім'я героя наразі не пишуть газети. Вже після війни всі
узнают мои секреты.
У ВАГНЕР тепер ще й геймерів шукають, бо дронами гарно вони управляють. Цікаво, як новеньким представлять колег.
Вот это вот парни ЧВК «ВАГНЕР». Сними всех!
За перегляд подяка та лиши ще коментар. Для нас кожна активність – це немов нектар. І донатити на ЗСУ не забувайте, Україна переможе!
Так Путіну і передайте.